Студія "Тьоща впала із драбини, зять курив біля машини" представляє, як ми легко і просто обрізаємо і укриваємо на зиму повністю двохрічний кущик винограду. Користуємося цим методом багато років, зараз вам все покажу. Нічого додаткового не потрібно, лопата тільки і секатор. <clears throat> Так, почнемо із обрізки. Дивіться, оце у нас лозинки повиганяли довгі, отут наверх покажи, вони отам погнали аж до самого верху. Це все нам не потрібно. У нас весною був посаджений саджанець, і з нього виросло дві стеблинки. Взагалі їх правильно було б направити на одну сторону і на другу, але трішки щось там у нас пішло не так. Це насправді не страшно. Що ми залишаємо? У нас було весною дві лозинки із двох бруньок. Бачите, із оцієї молодої лозинки, яка була весною от такого кольору і коричневого, виросло дві отаких лозинки. Тепер нам на наступний рік потрібно, щоб із кожної отакої коричневої лозинки також виросло по дві. Тобто нам потрібно по дві брунічки. Але ми залишаємо не по дві брунічки, а з запасом. Наприклад, по 5. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ось отут 5 відрізаємо, відрізали. І отут раз, два, три, чотири, п'ять. І отут 5. <clears throat> Навіщо три оці зайві бруньки? Наприклад, щось змерзло там, не проснулося, зачепилося і так далі. І все. Тобто, оце вже наш виноград обрізаний. Хто там більше обрізає, можна менше запасу залишати, але ми залишаємо приблизно так. Це є. Тепер як укрити? Ми можемо його просто засипати землею. І ми зазвичай так і робимо. Беремо лопатасьйон і ним закидасьйон. Окрім землі можна використовувати рубероїд, плівку, геотекстиль або будь-який інший матеріал, через який не тече дощ та не віє вітер. З трьохрічними і старше кущами ми саме так і робимо, тобто ми їх не закопуємо. Все, можна сказати, ваш виноград засипаний. Ніякі додаткові плівки і так далі можна там накрити, якщо, наприклад, дуже дощова зима, і його накрити якимсь чи рубероїдом, чи плівкою, щоб якщо лупаше зверху дощ, щоб він не лупашив. Але не обов'язково. Насправді земля — це йде дуже класний терморегулятор. Тобто вона там все блокує, все зберігає. Це по-перше. По-друге, виноград, конкретно визрівша виноградна лоза, от така, вона тонша, товша, вона приблизно 20 градусів морозу не боїться. Тобто в теорії виноград можна було б і не вкривати в більшості областей України, тому що таких морозів уже взимку майже немає. Але оті 2-3 деньочка, коли воно як ушкурячило той мороз, вони можуть все перепаскудити. Правильно? І ваш виноградик змерзне. І тому о всяк випадок ви все це благополучно укриваєте. Весною вже можна це робити або там всередині, наприкінці березня, ви його благополучненько, акуратненько розкопали. Зразу бажано там ручками, тому що земелька трішки втрамбується, і все. Розкопали, і далі воно терчить, і далі ви вже після того, як воно порозпускається, ваші в ідеалі 5 брунічок, ви виберете дві найсильніші, в ідеалі, щоб поменше було понижче до стовбура, це все ми будемо показувати. Та й все, та й чекаємо урожаю.